Так, дівчатка, приготувала ось такий салатик. Коля захотів, каже, мені б яйця просто і можна з цим, з луком, і з майонезом. Я кажу, та як це воно буде? То у мене в морозилці були крабові палички, то зробила кукурузка, крабові палички, два огірочка були свої. То це таки зробила крабовий салатик. І майонез. Мене питали, як, Коля, ти робиш майонез? Ось у мене. Зараз я покажу. Такий майонез. Получається ось такий густющий, бачите? О, о, о. І вкусний, вкусний, класний майонез виходить. Я записала аде, е, м, окремим відео, як я, ну, тільки що його робила. У мене мама каже, я збиваю десь минути три-п'ять. Я говорю, що так довго його збиваєш? І от тільки раз, і воно сразу раз загустіло, і вже його і збивати не треба. У мене прям, я ж кажу, що як цей, як воно такий, ух. Ну, по-перше, скільки олії влієте. Якщо вливаєте мало олії, то воно буде довго-довго то там колбаситься. Трошечки переборщіть олію, воно просто буде таке густе, як у мене. Ну, я люблю таке густе, і Колі нравиться таке густе. Ось, е, ну, якось так, якось так. Показала маленьким відео, сподобається, зробите собі. Так, все, зараз буду кликати маму, все, треба сідати їсти. Так, ось такий у нас холодчик вийшов, бачите, м'яско, все класний. Це тільки на лапках варила, ніяких косточок, ніякого желатину, нічого. Так, салатик, і це в нас последнє вже, последнє це хріновуха, чи як вона називається, хріновіна. Ось, до холодцю це дуже-дуже смачно. Ось так сідаємо, перекусимо. Та й все. Мама біжить вже, бо опаздує на цей, на автобус. Коля їсти хоче, так, Киця? Ну сідай вже давай.
Угу.
О, ти руки помив, що ти сидиш?
Ні.
Ну іди мой. Ну що, у нас діла повни, повним ходом, да?
Повним-повним причому.
Повним-повним ходом. Ось такі баночки з маняском получаються.
Все. Угу.
Тут усе вже варенька вариться малинове. Ой, а як пахне, воно на всю хату, да?
Угу.
Так класно вообще. Супер.
Да.
А тут у мене, дівчатка, сало зварилось вже. Зроблю з чесночними стрілками.
Ха-ха. Ох.
Да, те, що ми на ніч ставимо, це, звісно, капець повний.
Це срака, але ж треба.
Ну да, але треба.
Треба, причому срочно.
Угу, угу. Ну, було заморожено, це біда, що поки воно розморозилось.
Да, якби воно не було заморожене, то було б дуже хорошо. А так же ж.
Ну, що, як буде? Буду,
Поки воно розмерзлося.
буду не спать, буду підтримувати тебе як можу. <laughs> Що так.
Угу.
Там Коля вже теж багатенько зробив по тій хаті, то він уже буде ставити тушонку, то вам покаже.
Так, так. Так, ну що, ребятки.
Закінчив. Можна було б, конечно, прохерячити ще ряд. Но я, якщо чесно, подумав, що, блін, це ряд, якщо я сьогодні прохерячу, я сьогодні нічого не зроблю. Тобто я потолок не опущу і так далі і тому подобне. Тому, а мені треба дуже срочно вже опустити той потолок, щоб він уже став, поняли? Тому, коротше, нахерячив я досток. Якщо що, можна буде потім щось переробити. По ідеї, звісно, було б в ідеалі залити там армопояс. Ось. Тому не судіть строго. От, просто забийте. Забийте хрен на це все діло і скажіть, що я молодець. <laughs> Ні, серйозно, бачите, я вже убрав цю опору. Там була опора. Я взяв другу доску, піддомкратив. Ось рядышком, зняв опору і джж, домкрат спустив. І как бы все. І там уже кришу поклав на стіну. Все, вона стоїть уже на стіні. І слава Богу. Ось тут ось, бачите, одну перемичку я ще не обрав. Оцю ось косую. Ось вона стоїть, вона тримає. Боже, ця лампа блимає, звісно, це капець на камеру. Тут вона тримає, тому що цей стовпчик, він, звісно, не застиг. Точніше як, він то схватився. Схватився, але ж тут я, короче, не дав. Ну, то есть тут воно ще підвисає. Там є зазорчик маленький. Я так пеною продув. Ось, але, ну, то таке діло, короче, все. Все, тут, слава Богу, как бы все. Как бы все. Я не знаю, що ми там показували, не показували, питали, чому продаєте, те все. Тому що у нас ще такий здоровань, як бачите, пузань здоровань на п'ятнадцять банок літрових. Ось, поставили тушоночку. От, летять у них оці. Оці обичні, поняли, ну, кругляшки такі, термометри. Термометри со стрілочкою летять, не знаю. Що я зробив, як бачите? Нахерячив туди я медної проволочки. Для чого? Хто знає? Ой, зараз покажу. Для чого? О, о! Для чого? Ось для отакого градусника. О. Він що робить, коротше, ти коли його відкриваєш, він зажигається, вон, бачите, циферки, циферки. Я потім сюди його встромляю. А як известно, у нас медь хорошо передає тепло, і воно туди плотно ова, заходить і показує нам температурку. Ну, понятно, що я тільки поставив, вода холодна, банки холодні, ну воно плюс двадцять, ё-моё. Все. То есть, я, ну, я тут не оставляю, бо тут, естественно, жара. Вынимаю. Ось. І отак от бігаю. Ну, як бігаю. Сейчас, в принципі, на чотири часа можна про нього забути. Абсолютно. Так, треба подивитися, чи давлення в нормі. Ну, давлення в нормі, як бачите. Нічого нікуди. Накачав я один і два. От. один і два накачав. Тут ось ніпельок є. Поняли, як в як колесо. Э, велосипед, машина, короче. Вот, це клапан сброса давления.
На шість атмосфер, по-моєму. От. Ну і що, короче, все. Це ми тут, короче, отак от варимо тушоночку. От, на отакій от страшній плиті. Ми колись на ній готово, готували тут свиням їсти. Здоровенними каструляками по, по два відра дві каструлі ставили і готували. Ось такі пирожки, ребятки. Все, тут, короче, я как би закінчив. Що мені треба? Треба ставити вікно. Ой, не знаю, що робити. Ставить вікно, не ставить вікно, короче. А, даже не знаю, що вам сказати. Щоб ставити вікно, в ідеалі розібрати ту стіну. Бачите, там же ж на пів, ось на пів вікна е, осталася кирпична стіна. Е, її треба буде перекласти, понятне діло. Да? Зрозуміло, треба буде розібрати, розібрати, розібрати і закласти класний угол. Ну і, понятне діло, там теж. От. На даний час можна втулити вікно. Але дуже я боюсь, щоб цей кирпич вдруг не завалився на стекло. А, можна туди щось поставити за між стінкою. Даже той кусок О С Б кинуть його просто. Хай си стоїть. Вікно вставить, щоб, по-перше, буде світло. По-друге, не буде тут холодно зимою, <laughs> понятне діло. Можна, звісно, просто лупануть О С Б зашить, да і все. Ось так, короче, ребятки. Там, як бачите, ще кусок обвалився, ось він. Ну, як обвалився, я його обвалив. О, держався. От. Короче, зашибись получилось. Всі доски між собою скрутив, плюс їх придавила криша. Ну, короче, постоїть. Поки що. Тут на вулиці я теж тулю он кусок стіни, як бачите. От. Ну, ви поняли, ну, дуже-дуже здоровий величезний пройом туди. Косий дощ, все туди залітає. Ось, нельзя з краю нічого поставити, залишить, блін, все мокріє і так далі, і тому подобне. Тому хочу тут закрити кусок стіни. Ну, дуже простим варіантом. Як бачите, два бруска, пере-, перемички і є старий лист профіля. Поняли? От, е, який ми зняли зі, з прихожої. Пам'ятаєте, да? Старенький. Коротше, його сюди отак лупануть. Це якраз тут все розчитав. От, пройомчик сімдесят сантиметрів. Нормально сюди можна залетіти. О, зашью і буде красота.
Усім доброго-доброго раночку. У нас воно Коля вже щось робить. О, і вітерець піднявся. Пс.
Він зараз буде масло зливати. Боже, так, так, киця, так воно цей, ёшкин кот. Річик, хоч ти туди не йди, йди сюди. Ти, куций хвост. Річман.
Куций хвост.
Надо поменять масло їй. Вже масло таке некрасиве в нас. М-м, у нас ранок сьогодні пізній. Ну, Коля проснувся рано, але він сидів то то, то сьо, то это. Щось, щось ти робив зранку?
Та так, особо нічого. Що, собак накормив.
А, трошки там, трошки там. Ну, коротше, таке от. Киць, дуже обережно, будь ласка. Підлажувала воно там доски, мені так стрьомно, щоб машина не з'їхала. Йому треба зараз відкрутити, щоб масло злити. Старе, а ми вчора купили нове масло, на розлив, виходить, дешевше. Олія, да? Масло — це олія?
Ага.
Чи машинне масло, так воно і буде машинне масло.
А хто його знає?
Чи масло це, масло це те, що на хліб мажуть.
Надо вчитися. <laughs> Да.
Це якась машинна олія. <laughs> Ну, коротше. Ось. А я сиджу, кофочка п'ю. Зробила киці мені кофочка. Я сижу, п'ю кофочку.
Імпровізована яма.
Угу. Та да, будуть, <clears throat> вже коли гараж будемо дораблювати, то треба буде там робити яму, бо багато чого по своїй машині треба крутити, вертеть. А, Бонечка, тікай, не мішай папі. А воно ж, бачите, як приходиться. Виходить з положення опасними такими способами. О, так я ж не за цю олію за, не, не добалакала. Так вона десь полтори штуки буде стоїть, якщо покупати в цьому, ну, в баклажці спеціальній. Ось, а якщо на розлив, ну, це з больших бочок, то п'ять літрів вісімсот гривень. То так же круче. Це ти якусь фірму определенно покупав чи ні?
Та, та якесь масло.
Ні, ну там же ж декілька фірм було.
Разливное. Да.
Що це?
Чорне.
Це воно тече по твоїй руці?
Ну.
Боже мой.
Чорне. Це хіба воно таке должно бути?
Ти хоч пока... Та покажи.
Ой, блін. Ти ё-моё, екран потух. Дотронься. Я не бачу, куди я там показую. Дивіться, аж чорне. Бачили таке?
Ой, кошмар. А, воно вже зливається, да?
Конечно.
Тю, я і не поняла.
Ну, короче, да, сейчас мас- маселко зільється.
Кошмар.
А ми коли міняли коробку передач, то там десь масло замінювали, да?
Да, да.
А це не міняли. Це яке?
Коробка з новим, да.
Це в чому?
В двигателі.
У двигателі ось.
Двигуні.
Да, в двигуні. Ну да. Вже давно пом- треба було поміняти, але ми щось, я ж кажу, що туди-сюди, туди-сюди, і якось все забували, все не до того, все ще щось якось. <coughs> Настав час, як кажуть. Дінь. Дінь.
А ну дивись, сильніше піде чи ні?
Дивлюсь. Такой, такой же тоненькой струйкой, еле-еле, як спичечная ця палочка.
Так же?
Тече. Так поначалу воно браво пошло, а потом.
Да, понятне дело. Воно ж там в поддоні багато його.
А.
Воно сразу бу, давлением, а коли давлення нема, то все. Кап-кап.
Ну там не кап-кап, там як спичечна така, да, палочка.
Ну, воно струйка, да. Ага. Если хреново не так стоим, по-моему. Хотя вот так, наверное, как раз и хорошо.
Чого це?
А вообще пофиг. Там специальное дно таке сделано, чтобы все зливалось.
М.
Пофиг.
Ну, хай зливається.
Ну да, чим більше злється, тим краще.
А от нічим промивати не треба. Надо було промивку купити, да? Фу, не матюкайся, я ж знімаю.
<laughs> Да?
Ну.
А, тю. <laughs> Я думав, ти вже виключила промивку. Там багато спорів. Одні кажуть, що треба промивати, другі кажуть, що промиєш, буде трендець двіж... двіжку.
О, да.
Понимаєш?
О, Дашка.
А, Дашка. От. Так що, ребятки, то я не знаю. Я не знаю, промивати, не промивати. Одні промивають, кажуть, ой, як хорошо, прям все повилітало, нагар і так далі. А другі кажуть, що не, не вздумайте промивати, тому що воно вимиває те, що і не треба, і те, що треба, а десь щось відстає, от, кудись залазе, забиває, може забити цей, ем, як його, ем, масляні канали можуть забитись, і буде вообще плохо.
Позвонила он сегодня, ему там да. Можете?
Тому, короче, ребятки, я краще не буду нічого промивати. Просто міняю масло, да і все.
Зараз чекаю.
Уже нормально так отходило воно, в принципі. От, ми сразу ж замінили, який купили. Е, по кілометражу, конечно, там фігня. Ось. Ну як фігня? Просто ж машина ж не нова, то треба частіше міняти масло. Скільки ми проїздили? двісті дванадцять, сто дев'яносто, сто дев'яносто п'ять тисяч було, зараз двісті дванадцять. Чи сто дев'яносто сім. Короче, получается, получается двадцять один. двадцять один, двісті десять. десять, десять, п'ятнадцять. п'ятнадцять, п'ятнадцять тисяч. п'ятнадцять тисяч. Масло чорнюще. Ось. Чорнюще, вонюче, ну, ні, ніякої в'язкості. Ось, так що так. Все.
Так, ну що, дівчата і хлоп'ята, куди ми прямуємо? Ура! До Костоправа! Ігорьок, а, слава Богу.
Поправить косточки.
Да, Ігорьок, слава Богу, зараз вдома. Слава Богу, він живий, здоровий. Ось, то ми їдемо до нього. Треба срочно і киці косточки поправити, і мені треба, бо на городі багато роботи. І у коті, у коті, і у Колі теж зараз буде багато дуже роботи, будемо так казати. Ой.
Да, да.
То треба зараз все це нам підлагодити. М, Так що, в путь дорожку за город, за місто. За місто. Давненько ми за містом не було.
Перший раз, наверное, в цьому році.
В цьому році, да, перший раз ми будемо виїжджати за місто.
Да.
Капець. В тому році ми навіть в село їздили на грабки, а в цьому році ми ще ніде не їздили.
Капець. Да, да.
Зараз грошики знімемо, заїдемо. О, а сьогодні куча машин. Вчора не було взагалі ні одної машини. Так що у мене со штативом, що у мене так трошки щось розхитався.
Наверное, був вихідний. Що, падає?
Ага. Та став де-небудь. Ось. Зараз киця зніме, зніме грошики. О, тут тіньочок. Давай, виїжджай, виїжджай, виїжджай. Головне, щоб нас ніхто не підпер. О, і поїдемо з вами.
Та ну такий себе тіньочок, конечно.
Боже, дивіться довкола, яка краса. Це просто щось з чимось. Мені зразу, наче ми на море їдемо, да?
<laughs> Да.
Капець. Як я сумую за цими временами, коли ми їздили на море. Заїжджали десь на заправки, каву пили, да?
Да. Да, да, да.
Класно так, щось перекусували.
Якийсь хот-дог там.
Супер. Да, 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 да. Ой, як було добре, поки ці козлота не, не, на- не напала.
Та не кажи.
Со своїм миром приперла, блін. Сволота.
Свині, блін,
Да. Жили собі, не дожили. Зараз скільки, е, я пробачаю, скільки років потеряних. Це скільки е, люди жили собі, блін, щось розвивали, щось робили, розгромили все, все покидали, роз, розхерачили.
Угу. Угу.
Казали, Маріуполь, Маріуполь відстраювати. Ліса стоять, якісь крани стоять, якісь... Не, не треба, зайка. Якесь щось стоїть, а строїтелей нема, нікого нема. У людей все поотбирали последнє. То хоч обіцяли якісь компенсації, зараз взагалі нічого, нічого ніхто не обіцяє. А Донецьк? Я вчора про Донецьк програму дивилась. Боже, це ж вона обходила Київ по заробітній платі, по всьому цьому, понімаєш, по розвитку.
Угу.
Извини меня, це було е, який регіон, бо вони вкладались в регіон, бо там, ну, і що зараз? Жить стало легче, жить стало веселее. Ждуны теперь раді там сидять.
Угу.
І ще й умудряются писать восемь лет, восемь, що восемь лет? Хто вас трогав? Думають, що якщо б е, ми не питалися відстояти цю територію, то що? То що там було щось по-іншому? Вони порозграбляли всі заводи, пароходи, позакривали всі шахти.
Угу.
Сволота така.
Все розворовали, ну.
Бо вони не можуть допустити, щоб хтось жив лучше, ніж вони. Як це хтось там розвивається? Всі повинні жити в дерьмі.
Угу.
Ладно, я ж кажу, то дід вже йому е, два года і білі тапки пора покупати. Ну люди, вони разве цього не розуміють?
Та да.
Це жесть якась. Ой, ладно, я хочу хороших, положительних емоцій. Добрих. Зайчка, може там не видно?
Та видно, видно.
Бо я так боюсь оцих обгонів, оцього всього. Опс. Класно, класно.
Все, до знака якраз.
Якраз встигли до знаку. Добре, добре, дуже добре. Люблю я їхати в машині, дивитися на поля, на оці всі простори, на оце все таке гарне. Ну, не можу прям. Як я сумую за тими временами, коли було добре і мирно. Коли ми могли поїхати, куди ми хочемо.
Ой, да, да. Конечно.
А зараз що це таке?
Ну, любе море, блін, то ну, наше.
Ой, дивіться, як гарно, да? Класно просто. Такі, такі просто простори. Ну це, це щось з чимось. Обалдеть. Обалдеть. Дуже гарно, дуже красиво. Ну, трошки емоцій поднаберусь, бо я ж кажу, що так давненько нікуди не виїжджали.
Та да.
М-м, супер. Господи, дай нам миру, будь ласочка. Вже так хочеться, так хочеться вже, щоб жити, як раніше ми жили.